Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні я пропоную вам тренування, яке дозволить опрацювати зовнішній бік стегон, зону галіфе в домашніх умовах без додаткового інвентарю. Приєднуйтесь! Наша перша вправа – присідання з кроком у бік. Поставте ноги разом, руки розташуйте біля грудей. Зробіть крок ліворуч і виконайте присідання, відводячи таз назад. На підйомі поверніться у вихідне положення. Тепер зробіть крок праворуч і знову зробіть присідання. Крокові присідання забезпечують подвійне навантаження на сідниці та задіють зовнішню поверхню стегон, так звану зону галіфе, яку досить складно опрацювати класичними базовими вправами. Пам'ятайте, що для позбавлення цієї проблемної зони дуже важливо прокачувати сідничні м'язи, які формують зону галіфе. Наступна вправа – вузькі присідання з поворотом. Поставте ноги разом, руки перед собою. Зробіть присідання до паралелі стегон із підлогою. У нижній точці відставте праву ногу у бік, не піднімаючись із присіду. Потім поверніться назад і підніміться у вихідне положення. Повторіть все знову, але тепер у нижній точці відставте ліву ногу у бік. На відміну від звичайних присідань, тут м'язи залишаються в напрузі набагато довше, що забезпечує швидкий результат у вигляді вираженого схуднення в стегнах та позбавлення від галіфе. Наша наступна вправа – широкі присідання з махами. Поставте ноги ширше за плечі, руки складіть перед собою. Зробіть присідання у звичайній техніці, не згинаючи спину та відводячи таз назад. На підйомі зробіть мах правою ногою у бік. Знову повторіть присідання, але на наступному підйомі зробіть мах лівою ногою у бік. Вправа активно задіює стегна, включаючи зовнішню частину, що допомагає зміцнити м'язи та опрацювати проблемні зони. Для виконання наступних вправ ми з вами опускаємось на килимок. І так, переходимо до наступної вправи – ускладнені махи, лежачи на боці. Ця вправа складається з комбінації двох рухів – підйому ноги вгору та винесення коліна вперед. Для стартової позиції ляжте на бік, одну руку використайте як опору для голови, іншу підтримуйте себе перед грудною кліткою. Або на боку. Спочатку виконайте мах нагору, далі підтягніть коліна вперед, далі знову робіть мах та підтягуйте коліна вперед. І так з вами робимо останнє повторення. Далі праву ногу випрямляємо, п'яту лівої ноги ставимо на рівні правого коліна, опускаємо коліна лівої ноги на підлогу, піднімаємо у початкове положення. І у нас з вами залишається ще 8 повторень. 7, 6, 5, молодці, 4, 3, 2. І останнє повторення, молодці. Зараз з вами випрямляємо ліву ногу і робимо обертання прямою ногою з великою амплітудою. Піднімаємо ногу не менше, як на 45 градусів, не робимо різких рухів, тримаємо м'язи в напрузі. І у нас з вами залишається два повторення. Ми піднімаємо ногу і робимо пульсуючі рухи лівою ногою. Ще 4, 3, 2, 1. Молодці. Так, ну що, наша ліва нога в повному шоці. І ми з вами змінюємо сторону, лягаємо на лівий бік і зараз будемо працювати правою ногою. Згинаємо ліву ногу, права нога пряма. І ми спочатку виконуємо мах ногою вгору, далі підтягуємо коліна вперед, потім знову робимо мах і коліна вперед. Ця вправа дозволяє працювати проблемну зону стегон, підкачати м'язи сідниць і розвинути м'язи ніг. Також вправа задіює м'язи спини та кора. Нам з вами залишається зробити ще 3 повторення. Ще 2. І останній раз. Молодці. Далі з вами випрямляємо ліву ногу. П'яту правої ноги ставимо на рівні правого коліна. Опускаємо коліна правої ноги на підлогу і піднімаємо у початкове положення. Ще нам залишається 6, 5, 4, 3, 2. І останнє повторення, молодці. Переходимо з вами до наступної вправи. Випрямляємо праву ногу. З цього положення виконуємо обертання прямою ногою з великою амплітудою. Вправа спрямована на опрацювання зовнішньої сторони стегна, а також дозволить розвинути внутрішній бік стегна, сідниці та інші м'язи ніг. Залишаємо ногу в піднятому положенні і виконуємо пружинні рухи з невеликою амплітудою. Через ефект галіфе ноги здаються більше, ніж вони є насправді. Позбутися галіфе допоможуть ці функціональні та ізольовані вправи для стегон та сідниць. Не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!